Продовжуємо наш ефір на радіо НВ. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, долучається зараз до ефіру. Мої вітання, пане Максиме. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте обговоримо ось всі ці міжнародні події, заяви і скандали, що стосуються України і що сталися за цей тиждень. Ось буквально зночі прес-служба Ватикану гасить скандал. Папа Римський знову висловився про війну, де сказав, що Україна повинна мати мужність підняти білий прапор і домовитися з Росією про припинення війни. І от у Ватикані кажуть, що його знову неправильно зрозуміли, кажуть, що він не закликав здаватися, переговори – це не є капітуляція. В соцмережах, звісно, просто вибухнули обуренням і кажуть, що Ватикан досі не визначився, де чорне, де біле. Наскільки справедливими, на вашу думку, є ці претензії? І чому постійно ось у папи так виходить, що він чомусь не агресора, а жертву схиляє до якихось дій, до переговорів?
Ну, знаєте, крінжові якісь заяви і дії від Ватикану, вони кожен раз чомусь стають великою несподіванкою, як для сніг взимку для київських комунальників, приблизно щось в такому плані. До цього варто було звикнути, але, звісно, це не робить такі заяви менш неприємними. Я не знаю, як можна ще трактувати такі слова, що той, хто там піднімає білий прапор, він є по-справжньому сміливим, як не заклик до капітуляції, чи там в Ватикані білий прапор означає щось інше. Я знаю, що в Ватикані означає білий дим. Я думаю, багато хто в Україні сподівається, що вже дуже скоро із труби собору Святого Петра цей білий дим підніметься над Ватиканом. Можливо, тоді заяви нового папи будуть більш коректними. Але в цілому, якщо говорити про історичну послідовність, то Ватикан діє абсолютно послідовно. Під час Другої світової війни вони виявляли неабияку лояльність до нацистського режиму у Німеччині, до фашистського режиму в Італії. Після закінчення війни вони допомагали військовим злочинцям тікати до Аргентини. Є надзвичайно велика кількість історичних досліджень і розслідувань з цього приводу. Тому Ватикан діє абсолютно послідовно. Тоді вони підтримували, ну, точніше, лояльно ставились до нацистів, зараз лояльно ставляться до рашистів. Новини в цьому особливо великої, на жаль, немає.
А от ви кажете, українцям треба було вже звикнути до цих зашкварів. Здається, що вже певна частина і звикла. Жартують про те, що українським законодавцям, якщо ще пролунає кілька таких заяв від папи, то доведеться думати, як прописати закон, щоб під визначення церкви із центром у ворожій країні не потрапила УГКЦ. Тобто греко-католики не потрапили. І ці висловлювання папи, вони пішли далеко з обуренням за межі України. Ось ми бачили, зранку написав допис і президент Латвії про ці висловлювання, каже, що не можна капітулювати, з цим треба боротися до самої перемоги. Ну, почули ваш коментар щодо цього. Давайте тепер перейдемо до політики. Перед вихідними в п'ятницю президент Володимир Зеленський побував у гостях у Реджепа Ердогана, і той заявив, що Туреччина хоче посадити за стіл переговорів Україну і Росію, провести свій мирний саміт. Володимир Зеленський довго не мовчав і одразу сказав, що Україна не вважає це хорошою ідеєю, тому що з Кремлем все ясно і там нема з ким говорити. Щодо іншого, то Зеленський сказав, що Туреччина дуже важливий наш партнер, передав список полонених, військовополонених і оглянув будівництво корветів, поїхав додому. Які тональності і настрої ви почули за результатами цих от бесід, заяв і загалом про що був цей візит?
Ну, слухайте, здебільшого, мені здається, візит мав позитивну конотацію. Особливо нічого нового ми і не побачили. Туреччина продовжує успішно займати свою позицію сидіння на двох геополітичних стільцях. У них це виходить, і от після того, як вони ратифікували членство в НАТО для Фінляндії, для Швеції, вони отримали ще такий певний карт-бланш. Вони отримують вигоду зараз з двох сторін стосовно України. Нарощують торгівлю з Україною, їхній військово-промисловий комплекс розвивається за рахунок співпраці з Україною, заключаються нові контракти, будуються корвети. Ердоган суб'єктивізується на міжнародній арені за наш рахунок, там, з тими зерновими угодами, з поверненням українських полонених. В цьому плані великий плюс для нього. Паралельно з Російською Федерацією у відсотковому значенні Туреччина найбільше наростила торгівлю з усіх країн, в натуральному там вигляді Китаю, але в відсотковому Туреччина. Вони величезну вигоду для себе, для своєї економіки отримують, плюс вони отримують супердешеві енергоносії з Російської Федерації, плюс будівництво і обслуговування атомних електростанцій Російської Федерації на своїй території. І тому, я гадаю, це, власне, і ці слова Ердогана про те, що потрібно Росію до миротворчого процесу залучати, вони не зумовлені тим, що Ердоган щиро так вважає. Це була, знаєте, свого роду кістка Путіну, щоб показати, що, ну, він тримає цей баланс. І от, ну, дивіться, я ж їм запропонував, а ну, скиньте мені ще трохи на газ. Туреччина, як і Китай, до прикладу, це ті країни, які зацікавлені в тому, щоб ця війна тривала і надалі. І тому що вони отримують від цього безпосередньо прямі преференції, як економічні, так і політичні.
Ось ви згадуєте Китай, зондували тему переговорів і китайці. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї каже, що потрібно зібрати міжнародну мирну конференцію, яку визнає не тільки Київ, а й Москва. І ось як ви дивитеся на всі ці зусилля Пекіна останні тижні? Чи був у них результат і чому вони активізувалися?
Я б не сказав, що це було зусилля. Мені здається, це більше такий замір середньої температури по палаті. Вони ж відправили Лі Хуея в турне, щоб подивитись, що там на Росії, в Україні, в Європі, заміряти, в принципі, настрої, подивитись на ситуацію, на якому етапі зараз перебуває цей конфлікт. Тому що Китай – це головний вигодоотримувач від цієї війни і в економічному, і в геополітичному плані. Дивіться, перше, поки триває ця війна, це безпосередньо вносить певний хаос і ослаблює Захід. У нас в ті ж Сполучені Штати Америки посилює кризу питання України і розкол там політичний, який і так надзвичайно високий. І це дуже сильно відволікає увагу США від того ж Тихоокеанського регіону, в тому числі, і від інших регіонів, де Китай може посилити свій вплив. Паралельно з тим, Росія через санкції, через війну ослаблюється і поступово переходить у васальну залежність від Китаю в економічному плані, в політичному плані. Те місце, яке на міжнародній мапі займала Російська Федерація, в плані того, як вони там себе визначали головним геополітичним конкурентом Сполучених Штатів Америки. І формально, традиційно ця ось архітектура вона зберігалась. Зараз це місце фактично звільнилося, його поступово займає Пекін в різних міжнародних організаціях, в принципі, в позиціонуванні. Плюс ми, традиційно всі розуміють амбіції Китаю стосовно Тайваню, і зараз є у нього можливість хороша, як ніколи, рухатись в цьому напрямку. Але є також ще важливий компонент, про який говорять значно менше, але який є також надзвичайно важливим. Це те, що Китай намагається повністю окупувати Південно-Китайське море і зробити його своїми внутрішніми водами, захоплюючи там острови, насипаючи нові острови і приєднуючи їх, там, називаючи китайську територію, що може дуже сильно вплинути як на торгівлю в регіоні, так і, в принципі, на суб'єктність ряду країн, які там знаходяться. Ну, в першу чергу, звісно ж, Тайваню. Тому Китай взагалі, я не бачу причин вважати, що наміри Китаю з приводу того, щоб врегулювати мирним шляхом цю війну, вони є щирими. Я в це не вірю від слова зовсім.
Ми цього тижня побачили такого рішучого в заявах також президента Франції. Еммануель Макрон не втомлюється говорити про Україну. Політико пише, що Франція навіть створює альянс країн, готових відправити війська в Україну. Міністр Дмитро Кулеба український каже, що заява Макрона не стала для України несподіванкою. На його думку, складається враження, що Париж – це перша європейська столиця, яка публічно визнає очевидне. Інші країни занепокоєні цим фактом. Як ви сприймаєте всі ці дискусії довкола ідеї Макрона? Чи поділяєте ви думку Дмитра Кулеби, який каже, що це те, що всі знають, але бояться сказати?
Скажу відверто, перші кілька днів, коли ця інформація почала тільки з'являтися, не ставився до неї серйозно, тому що думав, ну це ж Макрон. Ну це ж той самий Макрон, який до останнього Так, телефонував йому, там закликав зберегти його обличчя, заявляв про те, що безпека Європи неможлива без безпеки Росії і так далі.
Сохранить лицо Путіну, помните?
І його ж миротворчі ініціативи також там нічим добрим не закінчились. Тому, ну, здавалося, що ну, чого там можна серйозного очікувати, ну, правда. Але, як бачите, іноді можуть виникати такі сюрпризи і несподіванки. Мені здається, дуже сильно впливає на позицію Макрона те, що він вже зараз перебуває на своїй другій і останній каденції в ролі президента Франції. Тобто на нього немає настільки великого електорального тиску, він може собі дозволити приймати непопулярні рішення. Він, я впевнений, задумався над тим фактом, а яке місце в історії він займе, яку спадщину він залишить по собі на посту президента Франції, що також надзвичайно важливо для політиків такого рівня. А Макрон – це та людина, яка, очевидно, поклала на алтар своєї кар'єри все в своєму житті. Він там, у нього немає дітей, він фактично зосереджений цілком і повністю на своїй політичній кар'єрі. Це головне для нього в житті. І мені здається, що він від цієї кар'єри і не відмовиться, але про це трохи згодом скажу. І от зараз в цей момент можна сказати, що, не знаю, може там десь там незримий дух Шарля де Голля його надихнув, але Франція дійсно, вона традиційно завжди була політичним центром Європи. Так було завжди, от і в останнє десятиліття також. Німеччина – це головний економічний центр, хоча там, поки була Ангела Меркель, вона частково на себе перебрала. Але в цілому Франція по духу і по традиції – це політичний центр Європи. Плюс, я гадаю, що там пам'ятають і певні уроки історії, які вони мали засвоїти після Другої світової війни, коли вони оголосили війну Німеччині, але в результаті нічого не зробили, і через те, що вони довго міркували і не наважились на рішучі дії, вони за це дуже сильно поплатились. Тому я думаю, вони не хочуть повторювати помилок тієї дивної війни. І переходячи вже ще додатково до амбіцій Макрона, як я вже говорив, це не та людина, яка так просто візьме і піде з політики, але я думаю, що його амбіції, вони не так на внутрішньофранцузьку політику зосереджені, як на загальноєвропейську. Він зараз поступово претендує на роль такого неформального лідера Об'єднаної Європи, тому що в Європі є криза лідерства, не вистачає рішучих політиків, які готові брати на себе відповідальність. І от він може цілком увійти в цю роль, а тут будуть ще реформування певних європейських інституцій, і він цілком може в подальшому претендувати на те, щоб якусь із цих інституцій очолити.
Ну, ми бачимо такого рішучого Макрона, але не рішучого Шольца цими днями. Там він всіляко виправдовується, чому Німеччина не хоче говорити про постачання Україні Таурусів. Британія вже всіляко їх підштовхує, вже заговорили про кільцевий обмін ракетами. І також, якщо говорити про Британію, то цього тижня міністр оборони приїжджав до України. Грант Шапс оголосив, що Лондон надасть Україні 10 тисяч безпілотників. Також планує посилити українську ППО і далекобійні можливості Збройних сил України. І про запуск спільного виробництва зброї йшлося в Києві. І збіглося все це із призначенням екс-головкома Валерія Залужного послом до Британії. Генерала, звісно, всі знають і цінують союзники Києва, і його авторитет, безумовно, буде працювати нам у плюс. На вашу думку, все ж його дипломатія, вона буде військовою, як ви вважаєте?
<clears throat> Ну, про це судити досить складно. Ми, звісно, знаємо той факт, що пан Залужний має вищу освіту за напрямком міжнародні відносини Острозької академії, але ми мали можливість тільки поки що оцінити його в якості головнокомандувача. І говорити зараз про його скіли і напрямки роботи в якості посла дуже складно. Це, знаєте, це таке гадання, не хочеться бути як певні експерти, які готові там на будь-яку тему давати прогнози, незалежно від того, чи є якісь фактори, які можна аналізувати. Тому я не берусь сильно там щось конкретно припускати. Тим більше хотілося б почути, знаєте, якусь конкретику безпосередньо від самого пана Валерія, тому що ми чуємо тільки припущення, хто був ініціатором, що там були якісь розмови, як взагалі так вийшло, що генерал зміг стати послом, бо я, звісно, можу помилятися, але наскільки мені відомо, Військові не можуть бути паралельно послами. Зараз, ну, от є ця історія про ВЛК, але немає якихось офіційних даних, я досі не бачив.
Угу.
Я бачив у вас на НВ, ще десь на якихось ресурсах, але, здається, знову ж з посиланням на вас, що от така інформація присутня, але конкретики ми не бачимо. Звісно, Великобританія – це один з ключових наших партнерів. І та історія, що у нас вже понад 7 місяців, я нагадаю, а можливо для когось і здивую, понад 7 місяців у нас немає посла в країні, яка є одним з наших ключових партнерів, в принципі, і політичних, економічних, військових. Немає 7 місяців посла. Чи абсурд це? Звісно. Ось, тому, можливо, це і зіграє нам на користь, але, знову ж, я поки що не берусь прогнозувати, яким чином розгорнеться ця ситуація, тому що дуже мало реальних об'єктивних факторів, які можна проаналізувати.
Ну, можливо, на днях і з'явиться реакція самого Залужного, чи в дописі, чи він це скаже сам десь на брифінгу. Поки що ми бачимо лише повідомлення від Офісу президента про те, що процедура призначення Залужного послом у Британії вже запущена. Зараз ще триває оформлення відповідних документів. Пан Сибіга каже, що після погодження кандидатури мають відбутися ще певні процедури, і ось треба трошечки почекати із фіналізацією цього рішення. Будемо стежити за цим, будемо, звісно, обговорювати. У нас ще є час трошечки подивитися за океан. В Сполучених Штатах киплять там пристрасті. Також бачили, що Джо Байден висловився про можливість дебатів із Трампом. Каже, все буде залежати від того, ну, як він себе буде поводити. Тим часом Дональд Трамп вдався до таких висловлювань, <laughs> де назвав Джо Байдена ідіотом, з яким він може справитися. І також ми бачили цими днями, що Дональд Трамп зустрічався із Орбаном втричі, здається. Орбан там перебував не на запрошення Білого дому, три рази бачився на дачі з Трампом, але жодного разу не бачився із Джо Байденом. Про що ця зустріч Орбана і Трампа, і як це впливатиме на Україну?
Перше, я б, мабуть, трохи з ліричного відступу розпочав би з приводу дебатів, про які там говорять зараз, <laughs> мені здається, вони великої цінності не несли. Направду, тому що на якісь ще заготовлені промови у Байдена і Трампа можуть бути непоганими, але мені здається, якщо це перейде в якусь полеміку, то це буде виглядати Так, трошки, ну, з присмаком крінжу дійсно такої, тому що, ну, я впевнений, що там буде дуже багато ляпів і ще різної такої історії. Я б запропонував варіант просто взяти їм, пробігти 100-метрівку, і хто добіжить живим до кінця, той хай не буде і буде президентом. <clears throat> Ну, це таке жарт. Можливо, не дуже смішний, але тим не менш. Якщо ми говоримо про візит Орбана до Сполучених Штатів Америки, ну, конкретно на оглядини до Трампа, то це, звісно, достатньо тривожна історія для нас, тому що Орбан зараз претендує на те, щоб стати ледь не головним переговірником чи каналом зв'язку між Трампом, який потенційно може стати президентом, і має на це реальні шанси, і Європою в цілому. І якщо так трапиться, ну, тому що з європейських політиків зараз там контакт нормальний з Трампом залишився, наскільки я розумію, тільки у Бориса Джонсона, а він, ну, і не прем'єр Великобританії, а Великобританія не член Європейського Союзу, тому тут така історія. І Орбан дійсно може зараз з значною мірою суб'єктивуватись на європейському рівні, і це великий ризик для нас. Нам потрібно вже зараз працювати над тим, щоб, враховуючи вірогідність того, що Трамп може стати президентом, вибудовувати якісь свої канали комунікації, тому що така вірогідність існує, як показує соціологія, вона достатньо серйозна. Звісно, ми не можемо там відкрито зараз займати чиюсь сторону, але тим не менш нам потрібно над таким варіантом працювати, бо, враховуючи ставлення Орбана до України, це може для нас мати негативні наслідки.
Ну і непублічна дипломатія, можливо, вже і працює. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був разом із нами. Дякую вам за ваші фахові відповіді і коментарі, аналітику. А я, Інна Марецька, на цьому завершую свою частину ефіру. Дякую всім.